Стояти, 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 стояти.
А ну ставить руки догори. Руки догори, блядь.
Зброю сховали.
А мы просто охотники, пацаны, вы чего?
Свои, свои, ребят, свои, ССО.
Все, все свои, да.
Всі руки, руки підняти, хтось, блядь, дьорнеться, всі полягають. Вас тут дохіра.
Капитан, капитан, все хорошо.
Так это мы на охоте.
Руки підніми.
Что? Что-то нарушили, капитан, а?
Убийца, блядь.
Кто убийца? Ты о чем?
А вон убийца стоїть. Так, всі в купку з- з- зберіться, щоб я вас всіх бачив.
Убийца? Який убийца?
Стань сюди ближче, кажу. Так, команда з чотирьох чоловік е, оцепити територію, а троє коло мене. Так. Е, так, хто ви такі, хлопці? Ми тут ловимо.
Охотники, я ж тебе говорю.
Ми тут, не- ми тут, ми тут не вас ловимо, але ну, ми ж не знаємо, хто ви.
Ага. Так с- мы охотники, ничего не...
Е, чого, в- чого від нас втекли коло бару?
Слухай, а э, в смысле втекли? Хто втік?
Ну, ми приїхали машиною і видали на педалі п'ять чоловік. Ми за, за
Мы охотились.
Чого ми втекли? Ми, ми...
вами по сліду йшли.
Не знаю, мы охотники. Слушай, мы что, преступники? М, Давай руки можно упустить? Что это за дело такое, я вообще не розумію.
Ні, ні, всі зараз всі відпу- зараз всі опустять дві хвилини.
А при...